Починаємо сьогодні нашу громадську раду. Кожного разу ми щомісяця проводимо такі засідання. Кожного разу товариство збирається тут інше, але є в нас люди, які вже були тут, є дуже багато сьогодні таких, що прийшли вперше, що мені дуже приємно. В чому особливість цієї громадської ради? В тому, що ми вибрали ось таку, як на нашу думку, гостру нині тему. Саме працевлаштування молоді в першу чергу і загалом ринок праці, і загалом безробіття. Я розумію, що ці теми надто широкі, але ми спробуємо визначитися, в чому саме проблема, і, можливо, підкажемо чи батькам, чи абітурієнтам, чи тим дітям, які ще зараз в школі, такий шлях, щоб вони далі не помилилися, щоб в них далі було менше проблем. Мотиви зустрічі були абсолютно визначені нами. З'явилася нещодавно інформація, я навіть можу вам її зацитувати. Це у нас соціологічне опитування доволі знаного, це Міжнародний дослідницький інститут Геллапа, тобто довіряти йому можна, так? Він опитував громадян в різних країнах світу, це 142 країни. І, що найгірше, Україна в цьому опитуванні виглядає аж ніяк не дуже красиво. Виявляється, 90% українців, 90% незадоволені своєю роботою. Можу порівняти з іншими цифрами. Казахстан 23, Білорусь 33, Азербайджан 32. В нас 90. Я би, можливо, не повірила в ці цифри. Якби зі мною, мені легше так завжди на своїх прикладах, на тому, що зі мною стається, наводити. Стався такий от випадок абсолютно життєвий. У нас влітку була зустріч з першою вчителькою. Першій вчительці виповнилось 85 років. Ми поїхали до неї буквально спонтанно, скільки чоловік змогли зібратися, поїхали до неї привітати. Нас було 8. І коли вчителька почала запитувати, ким ви працюєте, як ви себе знайшли, вона нас давно не бачила. 7 з 8 відповіли, що вони не задоволені своєю роботою. Тобто працюємо, тому що треба, тому що треба заробляти на хліб. Єдина я сказала, що мені робота подобається. Попри всі мінуси. Але я таки цю роботу люблю, і тому я тут працюю.
Чому ж ті люди, які зараз ніби виглядають і успішними, і бізнесмени, і хороші посади мають, вони не задоволені своєю роботою? От я би хотіла від вас почути ваші думки з цього приводу. Можливо, ви знаєте пояснення, якщо його
Всім відомо, що Тернопіль позиціонує себе як місто студентське, так, чотири великих навчальних закладів, які випускають багато кваліфікованих працівників, і, відповідно, проблема працевлаштування є найбільш актуальна. Дійсно, я погоджуюся, що багато людей не задоволені своєю працею, але тут є суб'єктивний аспект і об'єктивний. Значною частиною, на мій погляд, люди самі є творцями своєї долі і перше за все мали би нарікати на себе. Об'єктивна складова. Чому люди, наприклад, не задоволені своєю роботою? Я от прочитав в інтернеті такий вислів напівжартівливий, що сидить людина на роботі і думає, де б її заробити. Тому що <laughs> основне місце роботи для більшого загалу не приносить достатньо матеріальної задоволеності. Можливо, їй подобається робота, але, відповідно, вона не одержує з цього достатнього зиску матеріального. Тим більше, друга складова, що готують студентів, яким важко адаптуватися. І, відповідно, чому людина не задоволена чимось? Коли вона відчуває дезадаптацію, коли вона не може швидко пристосовуватися до якихось плинних, швидких змін. І, відповідно, якщо людина ригідна, усталене мислення, і вона не може швидко переключатися, трансформуватися, проявляти гнучкість, відповідно, це є певним дистресовим чинником для неї. Дальше, як вибирають студенти свою майбутню спеціальність? На першому місці це імідж, рейтинг і, відповідно, престиж. Не завжди орієнтуються, що мені подобається і до чого я маю, власне, хист.
хист, так?
Ну, це те саме, я би сказав, як вийти заміж по розрахунку.
От ви вийшли заміж по розрахунку, ви маєте достатньо коштів, гарний будинок, але чомусь ви не відчуваєте задоволення. Так вибачте, а хтось ж вам винен, ви ж самі вибирали. Або вийти заміж по коханню і часом починати з шалаша спільне життя, так? І відповідно багато молодих людей хочуть зразу мати золоті гори.
Причини невдоволеності людей своєю роботою на економічні і морально-психологічні. Зрозуміло, що сьогодні рівень заробітної плати в більшості галузей економіки України не дозволяє людям бути задоволеним своєю роботою. Недарма у нас сьогодні рівень бідності, зокрема в Тернопільській області, 45%, а зовсім недавно теж одна шанована європейська інституція чи навіть світова провела свої дослідження, де Україну разом із Молдовою і Білоруссю віднесли за рівнем статків до ряду африканських країн. Тобто ми маємо друге місце знизу в Європі по заробітній платі, а рідна Тернопільська область останнє місце теж в кінці турнірної таблиці по рівню середньомісячної заробітної плати в Україні. Однозначно, сьогодні матеріальне заохочення має важливе значення. З приводу морального задоволення, зрозуміло, що сьогодні молода людина, яка ще навчається в середній школі, їй, можливо, важко зорієнтуватися, який майбутній фах вона може обрати. Різні критерії можуть впливати на цю сферу. Ну, скажімо, я пригадую себе шкільного віку, я дуже мріяв бути головою колгоспу. От в цей час от мені хотілося бути головою колгоспу. Я цікавився, яким чином я можу здобути таку посаду. Мені сказали, можеш йти в педінститут на історичний факультет, бо там готують партійні кадри. Або ж іди в сільськогосподарський, там здобудеш будь-яку спеціальність, яка відноситься до сільського господарства, і можеш тоді щаблями йти. Я так і пішов в сільськогосподарський, але волею долі став громадським діячем, і моя робота, до речі, я відношу себе теж до тих 10%, яка мені приносить в першу чергу і моральне задоволення, і, скажімо, відносний матеріальний достаток.
Проблема працевлаштування, то перш за все, це проблема самореалізації людини. <clears throat> Що вона хоче в тому житті, чого вона досягнула, і, власне кажучи, чи її очікування співпадають з тим реальним, що вона має сьогодні. А я знову ж таки хочу погодитися з точки зору нашого психолога Андрія Гірняка, який говорить про те, що все залежить від людини. Для прикладу я можу навести, скажімо, там, позицію чи життєвий там досвід <clears throat> нашого випускника, який минулого року здобув четверте місце на всеукраїнському конкурсі серед професійно-технічних училищ як столяр. От сьогодні ця людина отримує президентську стипендію, маючи четверте місце по Україні, тому що він столяр, це 800 гривень, скажімо, стипендії. Він вже перестав, вже є випускником, він працює в Києві. Не готовий сказати, чи він працює легально, це має теж велике значення сьогодні в Україні, бо значний ринок у нас нелегальний, і це теж не дуже добре впливає на людей, вони не мають того соціального пакету, того захисту. Але рівень зарплати, коли він приїжджає, він розказує, 6 тисяч гривень.
Ну, правда, вахтенний спосіб і так далі. Людина, яка вибирала собі роботу, яка йшла, яка має гідну плату. Я думаю, що Михайло Комарницький, прізвище нашого героя, він задоволений своєю роботою, тому що це непогана зарплата як для Тернополя, і він, зрештою, до цього йшов, щоб здобути це. І чогось має ще якесь визнання від людей. <clears throat> Коли ми говоримо за випускників, знову ж таки, середніх наших, перепрошую, вищих навчальних закладів, то ми маємо ситуацію, сьогодні уряд намагається її виправити, коли дуже багато наших абітурієнтів поступають чи поступали вже, трошки ситуація міняється, на ті спеціальності, які в принципі не мають перспективи в Україні, але є ще модними і фактично створюють безробітних на ринку праці.
День зустрічаюся з молодими людьми після закінчення вузу, які по відсотковій системі практично 90% не задоволені навіть своїм вибором учбового закладу. В основному так і є. Ну і відповідно з робочими місцями така ж сама ситуація. У нас в Тернополі, не тільки в Тернополі, а по Україні нема ПТУ, як колись були. Тобто на сьогодні день на ринку праці більше спрос йде на робітничі вакансії. Ну от, що я можу ще сказати?
Я розумію, ви кожен день стикаєтеся з такими людьми.
Да.
Що вони в першу чергу кажуть? Хто помилився? Вони чи їх хтось підштовхнув?
Ну, в основному вибір професії, вибір учбового закладу це є, якби так, мама сказала, тато сказав, мама поїхала за кордон, заробила гроші, і фінансування йде суто, от, скажімо, сімейний бюджет розрахований на цей момент. В основному діти вчаться за рахунок батьків, які працюють за кордоном.
Обговорювали це питання, воно все одно зведеться до таких напрямків, які треба якимось чином реалізувати проблеми, які в них виникли. Перший напрямок – це те, що у нас, на жаль, менталітет суспільства, в основі якого лежить викривлення бачення престижності професії, впливу на вибір професії на низькому рівні. Тобто дуже часто на вибір дитиною професії впливають не просто батьки, але ще й той самий менталітет суспільства. Друге – це те, що низький рівень профосвіти, я знаю це безпосередньо, бо зі всіма школами співпрацюю. Діти в школі отримують багато знань, які вони не знають, як в житті реалізувати, замість того, щоб здійснювався певний компетентнісний підхід до формування особистості в школі. І той випускник сучасної школи, який виходить за межі Цього навчального закладу, він не знає ні свого задатків, своїх потенціалів, свого таланту, свого місця бачення в суспільстві. Він не може собі дати можливості реалізуватися, самопрезентувати в суспільстві. І тому ми маємо те, що діти подають документи одночасно на декілька спеціальностей у різні вузи і поступають шляхом, куди я втраплю. Оцей такий вибір навмання професії призводить до того, що пізніше люди дуже в цьому розчаровуються.
Цікаві думки, але цифра 90%, звичайно, вона є такою вражаючою і дещо страшною. Наслідки, ну, причин дуже багато, а наслідок, мабуть, такий, як є. Мабуть, воно все-таки зумовлене тою ситуацією і суспільною, і такою, і економічною, і соціальною, яка є на сьогодні в нас. Якщо брати виключно нашу невеличку Тернопільську область, хоча ринок праці в нашій області, він не є такий, якийсь дуже особливий, він, як і більшість областей України, в нас є сільськогосподарське виробництво, ми є труднонадлишковий регіон, і на рівні з Франківською областю, ну, у нас чуть-чуть вищий рівень зайнятості, тобто ми є дві області, де рівень зайнятості є найнижчий. І на рівні Рівненської області, там чуть-чуть Житомир, у нас рівень безробіття є найвищий, хоча тенденція до зниження все ж таки є.
Друзі, я би хотіла саме більше зупинитися на тому напрямку, в якому маю великий досвід і в чому ми саме проводимо центр зайнятості, це профорієнтація. Чому ми тут говоримо, що невідповідність між обраною професією і бажаною, тим, ким людина хоче бути. На сьогоднішній день проблема ще йде десь зі шкільної лави, де відсутність, можливо, такої більш професійної підготовки інформативності ще зі школи. Дитина навчається загальним предметам і, відповідно до її особистісних якихось рис, характеристик, талантів, її здібностей приділяється увага лише по залученню її до якихось гуртків, секцій. І, в принципі, десь після оцих гуртків секцій не ведеться робота саме батьків по вдосконаленні саме цьому напрямку і, можливо, вибору подальшої професії з цим. Тому що батьки більше націлені на престижність. Діти націлені на престижність не лише, якщо ми говоримо там вчителі, медики, юристи, може бути таке, що їм знайоме. Вони на сьогоднішній день ще націлюються на ті професії, які дуже широко пропагуються по телебаченню. У нас зараз модно бути якимись продюсерами, менеджерами, і діти абсолютно не мають уявлення, що це є. Тому, от якщо проходить профорієнтація, виявлення особистісних здібностей, таланту, розкриття їх, це має бути посідати дуже важливе місце. Ще існує така приказка, що посієш, та й пожнеш, але я би сказала, посіяти це одне, це треба постійно підкормлювати ґрунт, постійно його підливати і додати якісь значні задатки, давати поштовх цій дитині, щоб вона могла щось здобути.
На сліпу, але коли вас послухав, довелося мені згадати Звичайно, що церковну сторону. От, і подібна стезя незадоволення є і в нашій сфері, тобто як священнослужителі і тому подібне. Коли дитятко народжується, його хрестять зачастую, так в нашій традиції заведено. І це насіння Божої благодаті, яке сіється в душі кожної дитинки, очікується, що воно проросло добрими плодами. Це віра, надія, любов, премудрість, милосердя і терпіння. Як каже апостол Павло, для таких закону немає, тому що вони вже є закон. Така людина вже є закон. Для такої людини ніщо не страшно, ніяка професія, чи землероб, чи комбайнер, хто б він не був, лікар, вчитель. Якщо він взяв свій хрест достойно, він його буде нести.
Найболюча. Я хвалю і підтримую ініціаторів проведення цього круглого столу. Я висловлюю подяку особисто від університету технічного за підтримку. Ми проводимо такі заходи, які стосуються працевлаштування наших студентів, ярмарки вакансій. Ви нас інформаційно завжди підтримуєте. Ну, взагалі є це багатоаспектно, можна щось звужувати, можна щось розширювати. Ну, наприклад, мене це вражило, я вже продовжую від пана отця тут тему хотів естафету перейняти. Задоволення, незадоволення. Це речі є відносні, розумієте? Ісус Христос сказав, ярмо моє, <laughs> хрест мій тяжкий, ярмо моє солодке, розумієте?
Приємне, так.
І саме в такому треба говорити в розумінні про обрання професії. Якщо професія має бути легка і багатооплачувана, я не знаю, що то буде. Вона буде тяжка, потом, працю, кров'ю повинна бути освячена ця праця. І ця праця повинна дати в поті, давати задоволення. І саме таку працю повинні вибирати. Звичайно, повинні працювати всі, від сім'ї до держави. А якщо говорити про нашу ситуацію в Тернопільську, ну то я тут навіть тільки не хочу рекламувати газету. От безробітна Тернопільщина, навіть прибиральниці ще на конкурсній основі. Ну, взагалі критична ситуація на ринку праці в нашій області. Ну, там є різні чинники і так далі. Ну, взагалі, якщо говорити, там, тут у вас є питання, там, що міністерство, що змінити. Я недавно повернувся з Одеси, ми там були на такому семінарі. До речі, з міністерства ніхто не приїхав. Розумієте? Це пущено на самоплив. Міністерство, як наше, цим питанням не займає і не хоче займатися. Зрештою, це питання не Міністерства освіти, це Міністерства Мінфіну і Мінекономіки. Якщо розібратися, що говорити про робочі місця.
Чого люди не задоволені? Ніби все в нас є, комунікації, все, рівень життя високий. Якби наші батьки зараз поставали і подивилися, як ми живемо, сказали: діти, на що ви, чого ви Бога ганьбите, чого ви жалієте, от що. Я не знаю, Наприклад, я задоволений, і я думаю, що серед нас багато задоволених, бо ми якраз ті задоволенці прийшли сюди. Але мені здається, що тут треба, може, щось трошки під іншим кутом зору підійти, що десь подивитися, а може ми відстаємо від чогось? Десь воно десь якась прогалина є, і та прогалина ми не можемо її якраз заповнити, та біла пляма. Бо нас колись вчили по-іншому, а зараз нові технології. То ви розумієте, ми зараз вчимо студента, а завтра воно застаріле, можливо, вже. Наприклад, от, і мені здається, що десь ми відстаємо. То не із-за того, що студент незадоволений, просто ми його готуємо на склад, розумієте, він не потрібний. Так як продукцію на склад випустили, вона не потрібна нікому. От у нас є там на Золотогірській шпон випускають. Не йде вже шпон, все, не йде вже, нема, вже тої технології нема, воно вже застаріло. І там дощ падає, замокає, купа грошей вкладено в ці, ну, виробництво і не потрібно, не потрібно.